Коричневі лінії Путіна, росіяни і ядерка. Та як збагатитися на картоплі? Ми зібрали найдотепніші ваші коментарі до випусків гарячих новин за минулий тиждень. В одному з матеріалів ми показали, як на очах у росіянина обвалилась його пічка. Багатьом з вас це відео здалось доволі символічним. Вони живуть у бараках, які розвалюються на очах, щоб мати можливість запускати по Україні ракети. Ну а що? Як інакше пояснити, що стабільно раз на місяць Росія випускає по Україні бюджет якогось селища, але при цьому її жителі вимушені виживати ось так.
<clears throat> Походу, скоро печка вниз полетит. Судя по тому, что... Ох ты, черт возьми! Ох ты, черт возьми! Ё-моё! А... Черт побери!
Пічка знатно полетіла, ось би і режим Путіна так повалився. Ну, принаймні, початок уже закладений. Мужик, якби ти мовчав, пічка була б на місці, а тепер плач та звинувачуй прокляту НАТО. Ну чому ж тільки НАТО? Ще винні президент США Байден, Джордж Сорос, король Великої Британії, світові корпорації та рептилоїди, ну і українці, звісно. Пічка прям чекала камери, щоб розвалитись. А як же? Якби вона обвалилась, коли господаря не було вдома, то він в такому срачі навіть не помітив би, що її не стало. Путін не перестає вас дивувати своїми талантами. Чи не Путін, чи не талантами. Он дивіться, як Путін малює.
Владимир Владимирович хорошо рисует, в отличие от меня.
Да-да-да.
Пожалуйста.
Вы двумя рисуете, а мы одной не умеем.
Да, одновременно было бы классно.
Что сделать?
Вот, например, вот эту зону совместить, может, вот, да, наш мост совместить. Да, давайте. Мгм. И, и давайте продолжите, чтобы мы... Замечательно. Да, <laughs> идеально.
Ні, ну ви ба який, схоже, що окрім банкетного двійника Путіна, тепер у команді з'явився ще й мольбертний, який грає на піаніно та малює. Пікассо, блін. А то я думаю, що вони з країною зробили, так це у них бачення таке. У першій половині двадцятого століття була така течія у філософії та мистецтві, називалась абсурдизм. Кажуть, історія повторюється, Путін просто повернув моду на абсурд. Нарешті побачили коричневу лінію від Пу, чітко промальована. На відміну від червоних, путінські коричневі лінії набагато небезпечніші, бо потім довго відмиватись доведеться. Звісно, воно добре малює, ондо, коричневі лінії скрізь намалював. Певно, хтось сказав диктатору, що вони захищають від українців.
Свят круг, спаси. Свят круг, сохрани. Боже мой. Боже мой. Свят круг, спаси.
Звісно ж, ви не обійшли увагою матеріал про карколомне падіння рубля. Всі світові ЗМІ пишуть про історичний обвал рубля. Довгий час російські фінансисти тримали його, спалюючи внутрішні ресурси Росії. Але тепер це вже неможливо. Рубль падає вниз і тягне за собою Кремль, тільки гляньте, як Пєсков нервує.
Вы зарплату в какой валюте получаете? А у нас э, львиная доля всех взаиморасчетов с Казахстаном осуществляется в рублях и в тенге.
Угу. Курс тенге тоже вырос.
Что, что вызывает, что вызывает наше удовлетворение.
Ага, ті товари, які вам Казахстан продає, він за кордоном теж за рублі купує. Невже Пєсков аж настільки росіян за ідіотів тримає, що думає, ніби вони не в змозі хоча б грубо оцінити, наскільки виросли ціни з початком так званої СВО. Рубль брудний, незрозумілий папірчик. Час цю ганьбу в рулонах випускати. Не варто використовувати це як засіб гігієни, шкідливо для здоров'я. Картопля раніше коштувала тридцять два рублі, а зараз сорок п'ять рублів. Продав і збагатився. Враховуючи те, що простим росіянам нормальні світові валюти все менше доступні, то може і правда варто зберігати заощадження в картоплі. Росіяни у соцмережах так люблять глузувати з наших Т Ц К, а от про свої військкомати писати бояться. У Москві тим часом обстановка накаляється, місцеві телеграм-канали публікують відео рейду силовиків на клуби, людей буквально кладуть лицем у підлогу, бо вони не хочуть відпрацьовувати повістку Путіна. Тепер їх точно мобілізують до якоїсь приватної військової компанії, щоб кинути кудись під Курську область. От вам і найвільніша країна у світі. Екстремісти тепер виглядають як чоловіки у трусах у клубі. Неповажні росіяни так боялися повернення дев'яностих, що до них повернувся тридцять сьомий. Ну вони ж ностальгують за совком, ось і совок у всій красі. Чимало коментарів було щодо сюжету про ракети, які Росія отримує від Північної Кореї. К Н Д Р готується передати так званій Росії додаткові балістичні ракети. Про це заявив заступник постійного представника США у Раді безпеки ООН Роберт Вуд. За його словами, до цього К Н Д Р вже передавала Росії вісімнадцять тисяч контейнерів з боєприпасами та сто балістичних ракет. В обмін на це від росіян К Н Д Р отримала системи П П О, паливо, технології та компоненти подвійного призначення. Цей фрагмент викликав чомусь нездоровий ажіотаж у росіян. Низка коментарів була приблизно такого змісту. Навіщо Росії північно-корейські ракети, якщо у В П К Росії найпотужніше виробництво, аніж у всіх західних країнах? А й справді, якщо кремлівська пропаганда стверджує, що у Росії такий потужний військово-промисловий комплекс, навіщо тоді ракети та боєприпаси з Північної Кореї, дрони з Ірану та електроніка з Китаю? А ось користувач з ніком Лаура пихато стверджує: Путін не клянчить, як Зеленський.
Так, звісно, Путін не клянчить, він посилає замість себе інших це робити. Наприклад, Патрушева посилав в Іран, Шойгу та Білоусова у Північну Корею, а прем'єра Мішустіна, наприклад, відправляв у Китай. Та й сам їздив на килим до імператора Сі. Думаєте, про мир та дружбу домовлялись? Але чомусь саме після таких візитів зброя з цих країн з'являлась на фронті чи як комплектуючі у ракетах та безпілотниках. А ще Росія намагалась повернути з Єгипту, Пакистану, Бразилії продану раніше зброю, зокрема двигуни для гелікоптерів. Між іншим, склади зброї у Білорусі практично порожні, боєприпаси давно вивезла Росія. А Зеленський справді змушений просити зброю, бо, на відміну від Росії, Україна не збиралась ні з ким воювати, ані в дві тисячі чотирнадцятому, ані в дві тисячі двадцять другому, але змушена захищатись. Посмішила вас маячня кремлівських пропагандистів про переселення українців у зруйновані Росією міста. Караул громадяни українці перепрописуються в будинки на прифронтових територіях, щоб, якщо Росія їх захопить, стати громадянами Р Ф. Схоже, що всі гарні ідеї у пропагандистів закінчилися і настав час із вже абсолютно бредовими темниками.
Это, условно говоря, человек, который живет в Одессе, он оттуда выписывается и прописывается в Покровске.
Ну. Так.
В надежде на то, что зайдут российские войска, он автоматически оказывается на территории эр эф. Все.
Можна подумати, що українці такі дурні, що, дотримуючись ваших рекомендацій, прописуватимуться у прифронтовій зоні, щоб у разі приходу вашої орди потрапити під окупацію, потім ви під дулами автоматів гнали б їх на війну проти своїх братів. Дурніше нічого не змогли придумати. Що поробиш, криза жанру, певно, шкодують, що Масляков помер, а то б його КВНщики могли б допомогти. Так, росіяни не знають, що прописки в Україні нема. Є прописка чи нема, яка різниця, зомбі-глядачі і так схавають. А ось слушна порада самим росіянам. Людина виписується з Москви та прописується у Хабаровську і автоматично стає громадянином Китаю. Дякую, прекрасна ідея. Як це буде китайською? Неабияке враження на вас справило опитування на вулицях російських міст. У росіян питають, а як ви ставитесь до того, що вашою країною може бути застосована ядерна зброя? А типовий путінський електорат тільки й радий старатися. Їх же пропагандисти роками розігрівали, щоб ті навіть не сумнівалися, що ядерну зброю треба використати. За даними соціологів, аж сорок відсотків росіян вже схвалюють ядерний удар по Україні, інші шістдесят відсотків просто вне політики.
По всем бы шарахнуть бы и все. В первую очередь по полякам хотя бы даже показать, что не надо дальше уже.
Если не понимают, видимо, как ни печально, но может и такой конец быть.
Ну а куда деваться? Не, не встать же перед ними на колени, правильно?
Ну, все-таки жахнуть надо по американцам, потому что они инициаторы всех этих войн, они провокаторы. А потом уже и по украинским бандеровцам.
Конечно, я отношусь к этому отрицательно. Это же что будет? Пол, пол мира не будет.
Ну а что делать, да, я, конечно, за.
Ваша реакція була однозначною. Якщо жахнути, то ви і ласти склеїте. У вас що, дітей нема, невже не шкода? Так у росіян це завжди готова відповідь. А нас-то за що? Хто підтримує ядерну війну, почитайте про Хіросіму та Нагасакі. По вас же обов'язково влуплять. Після цього життя буде як у пеклі. А Путін обіцяв рай, то що, брехав? Росія нападає на мирну державу, а винна Америка, ідіотизм зашкалює. Досвід показує, що кремлівський ідіотизм не має меж. Краще б вимагали навести лад вдома. Один вже намагався навести лад у себе вдома, то лишився без пічки. Ми показали, як російська чиновниця хвалиться високими зарплатами зварювальників. Ви вже чули, за словами голови департаменту освіти Москви Каклюгіної, у Москві зварник може отримувати до п'ятисот тисяч рублів на місяць. Це, до речі, скільки в доларах, хто знає, чотириста п'ятсот?
Из самых высокооплачиваемых у нас профессий – сварщик. Хороший сварщик сегодня в Москве получает до пятисот тысяч рублей. Оператор станков Ч П У до трёхсот тысяч достигает зарплата. И слесари вообще до трёхсот пятидесяти может доходить.
Ні, ну в принципі, ми можемо уявити такі зарплати, якщо брати до уваги, що з підприємств усіх позабирали на війну, і на заводі працює по десять-п'ятнадцять людей, які виконують усю роботу одразу. Утім, це лише уява. В реальності, якби в росіян були такі зарплати, вони б відремонтували свої бараки, заплатили кредити і не перлися б на війну. Глядач Запорєбріка з ніком Ніколай запевняє, що зарплати в рублях ростуть, а долар їм ні до чого. У Росії такі зарплати, це правда, а долар – це не розрахункова валюта Росії, і курс долара росіян не хвилює. Звісно, долари прості росіяни тепер можуть тільки по телевізору бачити. Але це не означає, що американська валюта ніяк не впливає на росіян. Звідки в Росії побутова техніка? Ті ж телевізори, по яких росіяни дивляться Соловйова чи Скабєєву, правильно, за кордону, чи за юані, чий курс теж прив'язаний до долара. Або машини, чи телефони та комп'ютери – це все імпорт. Навіть якщо в Росії щось і виробляється, то теж з імпортних комплектуючих. Замінити не виходить. Ви думаєте, чому останнім часом почастішали аварії на російських літаках, наслідки санкцій? Ну добре, без машин та електроніки можна якось прожити, але ж Росія купує за кордоном і продукти харчування, тому не кажіть, що курс долара росіян не хвилює. Хоча якщо добряче напитись руської водки, то може і не хвилює. Росія своїми ударами по критичній інфраструктурі намагається занурити українців у темряву і холод, та виходить, що мерзнуть самі росіяни, і ви не відмовили собі у задоволенні поглузувати з цього. Апокаліпсис у Краснодарському краї, мешканці замерзають у своїх будинках через постійні відключення світла. Росіяни чомусь незадоволені, якісь звернення до Путіна записують. Два питання: чого не на колінах та чого не на заводі.
Аварийные отключения в связи с порывом кабеля стали нормой и происходят регулярно. А восстановительные работы в лучшем случае длятся от десяти до двадцати четырёх часов.
Ответственность никто не несет. Уважаемый наш Владимир Владимирович, не дайте нашим семьям замерзнуть этой зимой в своих квартирах.
Владимир Владимирович, обогрей, пожалуйста. А серед вас є олімпійські чемпіонки з гімнастики? Якщо є, то може й обігріти. Дід так кричав, що Захід без російського газу замерзне, а вийшло навпаки. Знову цей підступний Захід надурив Путіна, не захотів підкорюватися планам геостратега. Не дайте нашим сім'ям замерзнуть, жахніть по нам ядеркою, ми хоч погріємось. А от і пояснення, чому сорок відсотків росіян підтримують використання ядерної зброї. І на завершення хвилинка справді братерської любові. Часом у Тбілісі звучить та сама незабутня пісня, яка, попри свою, здавалося б, мемність, можна сказати, стала символом протистояння російському терору. Так, ми знаємо, що це не війна лише одного Путіна, але Путін точно для росіян є її символом, і тому їм такі кадри ну дуже не сподобаються. Футбольним фанатам за гімн респект. Так, цей гімн вперше виконали футбольні ультрас харківського «Металіста» та донецького «Шахтаря» ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Можна сказати, створили безсмертний хіт, який точно переживе самого Путіна. Якщо погоджуєтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь і коментуйте.